п'ятого травня благодійний фонд Global Empowerment Mission доставив до Бірківського старостинського округу гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Нагадаємо, що ця допомога громаді надається у рамках співпраці благодійного фонду зі Зміївською міською радою. Це вже третій гуманітарний вантаж, який громада отримала від Global Empowerment Mission. Попередньо фонд доставив продуктові набори до Зідьківського і Таранівського старостинських округів. Для мешканців Бірківського старостинського округу благодійники привезли тисячу сімсот двадцять вісім наборів з продуктами харчування. Видавали їх з розрахунку один набір на члена сім'ї. Як зазначила староста Тетяна Давиденко, продуктові набори видали тим родинам, які реєструвалися у минулому році на президентську гуманітарну допомогу, але не отримали її. Також набори від благодійного фонду Global Empowerment Mission надали внутрішньо переміщеним особам.
Сьогодні до Бірківського старостату з міста Києва доставлена гуманітарна допомога. Ми сьогодні видаємо людям, які не отримували президентську допомогу, але реєструвались в минулому році. Але якщо підходять люди і просять надати їм гуманітарну допомогу, звичайно, ми йдемо на зустріч, реєструємо їх і відразу їм видаємо. Також отримують сьогодні гуманітарну допомогу внутрішньо переміщені особи. А відносно місцевого населення, це у нас отримує села такі Бірки, Першотравневе, Кукулівка, Джгун, потім село Федорівка, Залізничні Бірки. І, але хочу звернути увагу, це ті села, які і люди, які не отр-, недоотримали її. Ми вже цим селам видавали, звичайно. Велика подяка даному гуманітарному фонду. І е, хочу сказати, що все так добре організовано, швидко, і люди не стоять в чергах. Тому дякуємо.
Висловлюємо щиру вдячність благодійному фонду Global Empowerment Mission та безпосередньо засновнику фонду Майклу Капоні, директору представництва Андрію Негричу та представникам фонду Володимиру Потравному і Артему Левітасу за допомогу і підтримку нашої громади у цей надзвичайно складний час. Разом до перемоги!